Шановні бершадчани та гості нашої громади. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року в Центральному парку міста відбудеться благодійний мистецький захід «Ти у наших серцях, Україно». Запрошуємо всіх бажаючих стати учасниками благодійного ярмарку «Разом до перемоги», який розпочнеться о дванадцятій годині дня. На ярмарці будуть представлені різні смаколики, вироби ручної роботи, домашня випічка, вироби декоративно-прикладного мистецтва, креативні фотозони, а також продаж лотереї, в якій буде розігруватись вечеря на двох у кафе «Карасі», дев'ять сертифікатів на обслуговування автомобіля від С Т О «Механік», ФОП Царюк Володимир. Комунальний заклад Бершадська бібліотека та бібліотекарі громади запрошують завітати на презентацію виставок етнопроекту «Скарби бабусиної скрині». Краєзнавчий музей презентуватиме виставку військових артефактів під назвою «І на землі не буде супостата». О дванадцятій годині арт-студія юних художників «Браво» запрошує намалювати спільний малюнок для воїнів-захисників України. Малюнок воїна. О дванадцятій тридцять стартуватиме локація «Почуй у серці музику», де кожен відвідувач зможе насолодитися віртуозністю учнів Бершадської дитячої музичної школи та самим спробувати свої здібності на музичному інструменті. О тринадцятій тридцять розпочнеться мистецький блок «Ти у наших серцях, Україно», який включатиме літературний фреш «Ми заквічаємо тебе, Україно, любов'ю», на якому мешканці міста будуть декламувати вірші. Фінал бібліотечного етнопроекту «Скарби бабусиної скрині». Етнодефіле «Народні строї Східного Поділля» на весілля. Презентація одягу бренду «Лана Світ» від дизайн-студії «Краса». Дизайнер Світлана Наконечна, місто Київ. О чотирнадцятій тридцять відбудеться розіграш лотереї. Творимо добро та наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!